Наш Та, поліції Боровський Бороський Сергійович, інспектор сектору реагування патрульної поліції. У нас зйомка на блокпосту заборонена. Я, ви, с... я себе, себе знімаю. Себе, будь ласка, знімайте. Звісно. Документи, будь ласка, піділи. ви мене спинили. Стат... Не зобов'язана людина, яка вас спинила, питати у вас документи. Ви ви мене, посту? Ви мене спинили? Ні, я вас не зупиняв. Гукайте того, хто мене спинив. Бо він мене спинив. У нього Наріше. є причина зупинки. Причина зупинка, стаття 35, пункт 7. Місце, Дякую. де державною владою рух ага. заборонено або обмежено. Це блокпост, рух тут обмежено. Дивіться. Згідно статті я... 32 будь ласка, приділіть ваші документи. Дивіться, ви в цій справі хто? Я інспектор. Ви мене спинили? Ні, я вас не зупиняв. Лукайте, того, хто зпинив. Навіщо? У нього є підстава зупинки, я з ним буду розмовляти. Я вам підставу зупинки вам повідомлю. Я з ним буду розмовляти. Ви в цій справі ніхто. Як це, я ніхто. Ось так це. Підвчіть законодавство ви? і будете хто. Да? Да. А скажіть, будь ласка, на яке законодавство, ви зсилаєтесь? На всі закони України. На які всі? Ну, ви, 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 мені, ви, ви розгляд того? справи знаєте, як проводиться? А хто сказав, що ми проводимо розгляд справи? А На підставі чого ви питаєте у мене допомогу? Вам вам е, дивіться, документ. в мене немає часу з вами спорити. Гухайте того, хто мене спинив, бо я буду з ним спілкуватися. Я вам повідомив тільки, що. Можете повідомити мені ще п'ять разів можу ще 10 повідомити. Без проблем. У мене времени отак. У Мене також. Хорошо. Гукайте того, хто мене спинив. Він не зобов'язаний. Ну я тоді не зобов'язаний тут спинятися. Він мене спинив, хай підходить, ми з ним побалакаємо. А чим я вам не підходжу? Бо ви в цій справі ніхто. В якій справі? В тій справі, в якій ви мені хочете інкримінувати якісь документи. Вам ну, ви хочете перевірити їх, а я не хочу вам їх давати, Бо ви в цій справі. Ніхто. А що за справа? Ви поясніть, що за справа. У нас проводиться розгляд адміністрати? Ні. Вас було зупинено на блокпосту згідно закону України про нас поліцію. Це саме пункт 7 статті 35. Добре, добре. Це у нас причина зупинки вашого транспортного засобу. Добре. Згідно статті 32, поліцейський має право. Но ми вимагати. до 32 ще дійдемо. Ми а ще з причиною зупинки не розібралися. 35 пункт 7. Несіть документи, які підтверджують, що на цій ділянці обмежено рух. Якщо вам потрібно ці документи. Ви можете приїхати до мене додому і взяти у мене вдома мої документи. Якщо вам потрібно. Ви документи будете показувати? Дивіться, вони в мене є. Добре, що вони у вас є. Ви в цій справі ніхто. В якій цій справі? В тій справі, в якій ви зараз намагаєтесь мене перевірити документи. Наша справа це кримінальна справа, адміністративна справа. Ну, Він, новий, по Поки що це справи. адміністративна справа. Це не, у нас взагалі нема справи. <свят> Тоді я поїхав. Як це? Отак це. Нема справи, до побачення. Ви документи покажіть і поїдете. Гукайте того, хто мене сподив, я йому покажу. Йому ну, якщо у нього знайдеться підстава зупинки, то, звісно, покажу. Так підстава зупинки, я ж вам повідомлю підставу зупинки. Ні. Це не підстава Хай... зупинки? Нехай підійде той, хто мене спинив, я йому все розкажу я і, і покажу. Ви займаєтеся, тут самоуправством? Добре, добре. Добре. Не дуже добре. У кожного свої погляди хто чим займається. Так тут нема погляду. нема погляду. Тут є, є чіткі підстави. Якщо немає підстави, то чого ви не схвалили? Дивіться, я дію в рамках законодавства. Принесіть, принесіть Це... документ, в якому написано. Документи, які ви бажаєте побачення, uh -huh. вони мають гриф секретності доброго дня. Наш інспектор проведення просто на поліції. Можна ваше водійське посвідчення на підставі чого? Написає статті 35 закону України про національну поліцію. Зупинка транспортного засоба. Ми перебуваємо на контроліційній споруді блокпосту. Поки ми про блокпост навіть не, не, не балакаємо. До, до блокпоста ми ще дійдемо. Угу. Яка підстава зупинки? Перевірка ваших документів. А що є? То прямо так в законодавстві написано, що перевірка документів ми? Так і написано. А Покажіть мені, де це саме. Стаття 35 Закону України про нас поєднається. Який пунк... пункт? Можете в Який пункт. Відкрити. Я знайду. Який пункт? 35 статті, який пункт. Знайдіть пункт, почитайте, ознайомтесь, і будемо вас перевіряти. <світ> який пункт 35 статті? Ви будете надавати водійський посвідчення? Звичайно, буде, якщо ви мені назвете причину зупинки. Хоча 35 допомоги про нас не викладається. Будь вас не трогайте. Е, який саме пункт? можем дуже долго с вами спілкуватись. Вибачте, вы... у мене часу вот так. Вот так вот. У нас тоже до рамки. Без проблем. Все, тоді Кого? Так я... Та я поехал. Все, пока. Пока, до свидания. Ну так вы идете? Вы идете? Инспектор, иди сюда. Инспектор. Ну да побачить.